Всім дай Боже здоров'ячка, зараз буде польсько-українсько-чишецький діалект. Таких слів ви точно ніде не чули, як говорять в селі Чишки на Мостищині. Давай, Галина, починай, а я буду людям перекладати.
Погнали. Нюню.
Нюню, то є маленька дитина. Дебільнішого слова, чесно, я не чув. Нюню, нюню, що за нюню, маленька дитина? Скажи, маленька дитина, маленький кот. Нюню. Давай далі.
Крики.
Крики то кущі.
Чончо.
Чончо, то точно я такого не знаю. Чончо то є маленьке лошатко. Чончо.
Повала.
Повала, це стеля.
Дальше. Я ю є.
Я ю є. Я ю, я ю, я ю є, я ю є.
Всьо ю є.
Так, всьо ю є.
Ліса.
Ліса — це фіртка.
Коєць.
Коєць — це клітка для крилів. Ну, клітка.
Джадовство.
Джадовство то бідацтво, бідося.
Халупа.
Халупа — хата, халупа.
Фертик.
Фертик — кінець.
Закапічений.
Закапічений то такий закапічений.
Скаплунів.
Скаплунів, почервонів, такий.
Пацімаки.
Пацімаки то на помацки, як кажуть, закритими очима. Темнота.
Борше.
Борше, швидше.
В угулі.
В угулі. Взагалі. В угулі. Так тьоща любить казати. В угулі.
Піхота.
Піхота, фасоля.
Канапа.
Диван, ліжко.
Кафтан.
Кафтан, светр, так?
Так. Станик.
Станик, камізелька, безрукавка.
Буричиш.
Буричиш, чо кричиш? Ну, як голосно кричиш, там те, буричиш, та буричить корова в стайні.
Пазори.
Пазори, нігті.
Гадати.
Говорити. Я ти гадала, я юбела, забела.
Цваний.
Цваний то такий, який з любої ситуації викрутиться.
Термосити.
Трясти.
Муштрувати.
Муштрувати то заставляти, давити на людину, коротше.
Сила.
Сила. Сила літ маєш. Скільки? Сила то скільки.
Рель.
Рель, штикова лопата. Копати.
Психа. О.
Психа то така Тумба-румба з дзеркалом на три дзеркала.
тумба-румба.
Одне посередині велике і два маленькі по боках, і знизу там можна собі ставити всякі штучки.
Гога.
Гога то такий сільський крутелик.
Гость.
Ну, то то саме.
Кростки.
Кростки — прищі.
Смарувати.
Ти посмарувалася, ти посмарувалася. Смарувати то мазати кремом, отак.
Мечешся.
Мечешся, кидаєшся, крутишся.
І останнє — нахче.
Нахче, о, нахче, нахче. Голодний шлунок. І пишіть в коментарях, чи ви Та, з тих слів знали, пишіть в коментарях.
щось з переліку знаєте.
І які цікаві, може, слова ви знаєте, теж пишіть в коментарях. Всім чао, какао.